В ефірі програма «Сходження». У студії для вас працює Яна Андрусенко. Вітаю вас! Сьогодні в нашій програмі в Україні новий президент Української асоціації футболу. Що там знову з заявами Чеферіна, а також підсумки Australian Open двадцять двадцять чотири для українських тенісистів. Тож ми починаємо. Розпочнемо з виборів президента Української асоціації футболу. Як ви вже знаєте, ним став Андрій Шевченко. Андрія Миколайовича обрали на позачерговому двадцять шостому конгресі УАФ. Офіційна процедура була формальністю, адже Шевченко виступив єдиним кандидатом, не маючи конкурентів. Учасники одностайно проголосували за. Із дев'яноста чотирьох делегатів за кандидатуру Шевченка свої голоси віддали дев'яносто три особи. Один від голосування утримався. Першим віцепрезидентом УАФ за ініціативи Шевченка обрали юриста Павла Бойчука. Сергій Ребров, головний тренер збірної України, і Олександр Шевченко, голова Львівської асоціації футболу, отримали посади віце-президентів УАФ. Також стали відомими і члени нового виконкому УАФ. Ними стали Сергій Владико, Олександр Каденко, Євген Дикий, Микола Павлов, Катерина Монзуль, Андрій Полтавець, Артем Стоянов та Олександр Зінченко. Крім того, новий очільник УАФ презентував основні завдання на чолі цієї організації і перші кроки для їх реалізації. Це, зокрема, прозорість, цифровізація, підготовка фахівців, розвиток збірних, співпраця з клубами, реформа арбітражу, посттравматичне відновлення, ефективний маркетинг та міжнародна співпраця. Завершимо цю новину цитатою легенди українського футбола, а тепер і очільника УАФ.
Український футбол має бути масовим і доступним, збірні – гордістю кожного українця, а клуби – сильними та ефективними. Ми плануємо впроваджувати найкращі світові практики для швидкого розвитку українського футболу та використовувати футбол для подолання травм війни. Попереду дуже багато роботи.
Що ж, виглядає дуже цікаво. Запасаємось терпінням та чекаємо на результати. Окремо сьогодні згадаємо і президента УЄФА Олександра Чеферіна, який вкотре пробиває дно. Вибачте, але інакше назвати просто язик не повертається. Олександр висловив свої занепокоєння щодо безпеки на чемпіонаті Європи цього літа, сказавши «світ божеволіє» або ще ось такий крінж. Олександр Чеферін не радий тому, що російські команди відсторонені. Мені шкода спортсменів. Щось коментувати? Чи може самі здогадаєтеся, що тут має бути?
Чиновник підняв тривогу напередодні, можливо, третьої за величністю спортивної події у світі, яка має відбутися на тлі двох найкривавіших конфліктів, що охопили країни-члени з часів Другої світової війни. У великому інтерв'ю «Телеграф Спорт» в штаб-квартирі УЄФА в швейцарському Ньйоні Чеферін погодився, що одна з цих націй, Україна чи Ізраїль, відбираючись на Євро двадцять чотири через матчі плей-офф у березні, можуть додати додаткової загрози. Ось його цитата. «У ці божевільні часи, коли геостратегічно світ божеволіє, найбільше занепокоєння викликає безпека». Якщо я правильно зрозумів чиновника УЄФА, Україна, яка воює за свою незалежність та за свої території, це загроза безпеці. А от можливий допуск росіян Ю сімнадцять до змагань під егідою УЄФА, ідея повернення російських команд, до речі, належить саме цьому чиновнику, це нормально. Як назвати це? Подвійні стандарти, гроші «Газпрому» або просто гроші з Р Ф? Сподіваємося, це не черговий натяк для рефері, які будуть обслуговувати матчі нашої збірної. Далі поговоримо трохи про товариські поєдинки наших клубів. Розпочнемо з чинного чемпіона України донецького «Шахтаря». Підопічні Маріно Пушича за декілька днів відіграли три товариські матчі. У суперника гірників були вірменський «Пюнік Єреван», польський «Лех Познань» та словенський «Марібор». У жодному з цих матчів «Шахтар» не поступився. Двічі переміг та одного разу зіграв нічию. Непогані результати перед однією шістнадцятої фіналу Ліги Європи, де наша команда, я нагадаю, буде грати проти «Олімпіка» з Марселю. Також свій матч зіграв і ес ка Dnipro один. Команда грала проти австрійського «Штурма» з Грацу і поступила з рахунком один два. І тут же згадаємо криворізький «Кривбас», котрий, як і «Шахтар», зіграв три товариські поєдинки проти польського «П'яст Глівіце», угорського «Ференцвароша» та чеської «Вікторії Плзень». Криворіжці виявилися сильнішими за угорців та поляків, але безнадійно поступилися з рахунком нуль три чехам. Сподіваємося, всі наші команди підійдуть до сезону у найкращій формі і бажаємо командам лише перемог. Далі перейдемо до наших легіонерів. За традицією розпочнемо з Англії. У цьому чемпіонаті зіграли майже всі матчі двадцять першого туру. Отже, розпочнемо за хронологією. Свій матч зіграв лондонський «Арсенал». Команда Мікеля Артети грала проти «Крістал Пелас». Матч завершився розгромною перемогою канонірів з рахунком п'ять нуль. Окремо зазначу, що відновився від травми та з'явився на полі Олександр Зінченко. Українець провів на полі всі дев'яносто хвилин гри, за що отримав другу найкращу оцінку серед захисників «Арсеналу» – вісім і два. Вище оцінили лише автора першого голу команди Габріеля Мангальяєша. У нього оцінка вісім і три. Окремо від себе передам привіт хейтерам Зінченка. У трьох попередніх матчах «Арсенал» поступався, але от повернувся українець і одразу розгромна перемога. Чи я один помітив таку цікаву закономірність?
Зазначу, що завдяки цій перемозі команда Зінченка піднялась на третю сходинку турнірної таблиці А П Л. Вище лише Манчестер Сіті та Ліверпуль. У містян сорок три очки, але краща різниця забитих пропущених та ще й гра в запасі. А от у підопічних Юргена Клопа наразі сорок вісім очок. І поки це безальтернативне перше місце у турнірній таблиці. Наступний матч, який ми з вами розглянемо, Брентфорд Ноттінгем Форест, де грає наш Єгор Ярмолюк. З цікавого, що відбулось у цьому матчі, так це те, що форвард Брентфорда та збірної Англії Айвен Тоні, який провів вісім місяців поза футболом, вийшов в старті і забив вже через дев'ятнадцять хвилин. Матч завершився перемогою команди Ярмолюка з рахунком три два. Більше щось сказати про цей матч немає сенсу, адже наш легіонер провів на полі лише одну хвилину і навіть не отримав ніякої оцінки. Рухаємось далі до матчу Борнмут-Свонсі, який пройшов в рамках однієї шістнадцятої фіналу Кубку Англії. Команда Іллі Забарного змогла просто таки розгромити суперника з рахунком п'ять нуль. Українець провів на полі дев'яносто хвилин гри без результативних дій, але з найвищою оцінкою серед захисників сім і чотири. Зазначу, що в наступній стадії турніру команда Іллі зіграє проти Лестера. Далі в нас на черзі Челсі. Команда Михайла Мудрика провела два матчі у Кубку футбольної ліги та Кубку Англії. В матчі на Кубок Ліги підопічні Маурісіо Почеттіно розгромили представника чемпіоншипу Мідлсбро з рахунком шість один. Зазначимо, що така результативність для лондонців не є типовою, але навіть тут Михайло провів посередню гру, через що українці замінили після першого тайму. Оцінка за матч шість і п'ять. У другій грі ситуація не стала краще. Українець вийшов на поле на заміну на сімдесят сьомій хвилині гри. Знову без результативних дій і знову посередня оцінка від статистичних порталів шість і п'ять. Що ж, бажаємо Михайлу все ж таки знайти себе та нарешті заграти в Челсі, а ми рухаємось далі. Трошки посваримо сьогодні Віталія Миколенка і його Евертон. Днями команда поступилася Лутону у Кубку Англії з рахунком один два. І прикро це говорити, але Віталій оформив автогол у власні ворота на тридцять дев'ятій хвилині гри, тим самим відкрив рахунок в матчі. Ось, до речі, цей момент. Однак, не дивлячись на це, українець провів непогану гру з точки зору оборони і навіть отримав третю оцінку серед захисників шість і вісім. Впевнений, що якби не прикрий автогол, українець став би найкращим серед захисників Евертона. Летимо до сонячної Іспанії. Розпочнемо наш огляд з матчу Реал Мадрид Лас Пальмас. Знову в старті Андрій Лунін. Українець провів непогану гру, отримавши за матч оцінку шість і вісім. Також зазначу, що українець міг оформити сухий матч, тобто не пропустивши голів у власні ворота. Проте проти цього, схоже, виступив захист Реалу. Ось вам відео єдиного пропущеного голу.
Далі згадаємо Романа Яремчука та його Валенсію. Команда Роми грала проти мадридського Атлетіко і поступилась з рахунком нуль два. Українець з'явився на полі на п'ятдесят п'ятій хвилині гри, але результативними діями не відзначився і завдав всього один удар в ствір воріт. У підсумку оцінка за матч шість і сім. Наступна новина для нас вже стала певною буденністю. Жирона в рамках Ла Ліги зіграла два матчі проти Севільї та Сельти. Обидва матчі виграла, але про все по порядку. Артем Довбик оформив хет-трик у ворота севільців. Голи просто неймовірні на будь-який смак. Тут і вдале завершення головою, і вдале відкривання у чужому карному майданчику, і вдалий прохід зі зміщенням під удар. Якщо придивитися, кого ж таки обіграв українець, то побачите без сумніву легенду футболу Серхіо Рамоса. Футболіст лише нещодавно повернувся до Севільї, але що хочеться сказати? Вибач, Серхіо, футбол – спорт без сантиментів. А нашого легіонера я вітаю з першим хет-триком за Жирону. Але це не все. Завдяки цим трьом голам українець став найкращим бомбардиром Ла Ліги у нинішньому розіграші. Просто вау. За перформанс в матчі проти Севільї українець отримав беззаперечно найвищу оцінку – дев'ять і два. І, до речі, з приводу бомбардирів, лише подивіться, хто позаду українця. Джуд Беллінгем, Борха Майораль, Альваро Мората, Антуан Грізман та ще ціла купа легенд і зірок футболу позаду нашого форварда. І ще згадаю тут світовий залік бомбардирів. Туди Артем не те, що просто увірвався, а виніс двері з ноги. І тут без жодних перебільшень. Вище Довбика в таблиці бомбардирів такі гравці, як Гаррі Кейн, двадцять сім залучень у голи, двадцять два забиті голи та п'ять асистів. Друге місце в Кіліана Мбаппе, двадцять два голи, дев'ятнадцять плюс три. Далі йде Мохамед Салах із Ліверпуля, на четвертому місці Лаутаро Мартінес з Інтера. Як вам така компанія? Як думаєте, чи зможе українець поборотися за золоту бутсу? Пишіть у коментарях. Так, через такий гольовий подвиг Довбика трошечки в тіні залишився Віктор Циганков, який також забив у тому матчі та отримав шосту оцінку в грі сім і чотири. До речі, ось вам відео голу українця. Що ж, бажаємо нашим хлопцям і далі так неймовірно грати, і, можливо, навіть стати чемпіонами Ла Ліги. Щиро на це всі сподіваємось. До речі, ось і таблиця цієї ліги. Далі в нас Італія, де грають Руслан Маліновський та Віктор Коваленко. Емполі Віктора грав проти туринського Ювентуса і несподівано зміг відібрати очки у претендента на чемпіонство. Однак наш легіонер пропускав гру через травму. Краща ситуація у Руслана Маліновського. Його команда змогла перемогти Лечче і наразі посісти одинадцяту сходинку в турнірній таблиці серії А. В українця немає результативних дій, але оцінка за матч досить непогана – сім і два.
І останнім тут згадаємо голкіпера збірної України Анатолія Трубіна. Відомий статистичний портал «Справка» склав рейтинг найкращих воротарів із топ семи європейських ліг за відсотком сейвів у нинішньому сезоні. Враховувались тільки голкіпери, на рахунку яких триста шістдесят і більше ігрових хвилин. На першому місці в рейтингу опинився український голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін, який у нинішньому сезоні відбив вісімдесят п'ять цілих сім десятих ударів у матчах чемпіонату Португалії. У чотирнадцяти матчах українець пропустив шість голів і зробив тридцять шість сейвів, вісім матчів Трубін відстояв на нуль. Перейдемо до тенісу. Тут є теж про що поговорити. Розпочнемо з того, що у півфіналі австралійського мейджора українська тенісистка Даяна Ястремська у двох сетах програла п'ятнадцятій ракетці світу з Китаю Джен Ціньвень за рахунком двічі по чотири шість. Також додам, що Ястремська вперше в кар'єрі зіграла у півфіналі турніру серії Grand Slam і стала другою українською в історії тенісисткою після Еліни Світоліни, якій вдалося досягти цієї стадії. Поки що жодна представниця України не грала у фіналі мейджору в одиночному розряді. І ще про теніс. Вперше в історії п'ять українок увійшли до топ тридцять п'ять найкращих тенісисток світу. Еліна Світоліна, Марта Костюк, Даяна Ястремська, Ангеліна Калініна та Леся Цуренко. Світоліна повернулася в топ двадцять і тепер займає дев'ятнадцятий рядок. Костюк оновила особистий рекорд – двадцять восьме місце. Ястремська зробила ривок з шістдесят четвертої позиції на двадцять дев'яту. Леся Цуренко спрогресувала на два місця, тепер вона тридцять перша. Слідом за Лесею йде Калініна, тридцять друга. Україна тепер ділить друге-третє місце із Чехією за кількістю гравців у топ тридцять п'ять. Попереду шість тенісисток, які виступають у нейтральному статусі. І наостанок про теніс зазначу, що двадцять восьмого січня відбувся фінал відкритого чемпіонату Австралії з тенісу в чоловічому одиночному розряді. У поєдинку за титул Янік Сіннер з Італії здобув вольову перемогу над дворазовим фіналістом Даніїлом Медведєвим з рахунком три шість, три шість, шість чотири, шість чотири та шість три. Зазначу, що це була десята зустріч тенісистів, італієць виграв чотири останні матчі після програшу перших шести. У півфіналі Сіннер зупинив чинного чемпіона Новака Джоковича, який вперше в кар'єрі програв на такій стадії у Мельбурні. Сіннер виграв свій дебютний титул Гранд Слем. Раніше його найкращим досягненням на мейджорах був півфінал Вімблдону двадцять двадцять три. Трохи про баскетбол. З двадцять першого по двадцять сьоме січня в рамках регулярного чемпіонату Суперліги Фавбет було зіграно чотирнадцять матчів. П'ять з них приймав Dnipro та ще дев'ять відбулося у Черкасах. За підсумком цих матчів визначено чергову символічну збірну тижня в регулярному чемпіонаті національної першості. До неї увійшли Елджа Джойнер, Кирило Марченко, Олександр Кольченко, Брентлі Байнум та Станіслав Тимофеєнко. Окремо згадаю баскетбольний клуб «Dnipro». Команда з обласного центру здобула вісімнадцяту перемогу поспіль. Цього разу дніпряни виявилися сильнішими за аутсайдера чемпіонату «Кривбас» з рахунком сімдесят дев'ять п'ятдесят шість. Таким чином Dnipro закріпився на першій сходинці турнірної таблиці. А от, власне, і післяматчеві коментарі до вашої уваги.
Важка гра, важка, тому що такий опонент, який я вважаю найсильніший в нашій лізі на цей момент. Ми поки знаходимо свою гру, були непогані моменти.
Але не вдалося досягти потрібного нам результату.
По-перше, добре, що дограли, добре, що не було повітряної тривоги.
Для нашого регіону це взагалі.
Дякую. Дякую З С У. Це хлопці стараються. Дякуємо їм. По грі, ну, це наш рівень. Наразі проти команди Dnipro це наш рівень. І коли ти робиш з ними п'ятнадцять помилок, так, це занадто багато. Але розуміючи це, ми готуємося до наступної гри і такі гравці, як основної ротації, вони отримали своє навантаження по хвилинам, звідсіля це дикі, дикі цифри в втратах. І розуміючи, що команда Dnipro для нас наразі не суперник, ми готуємося до наступної гри.
Та які враження <laughs> можуть бути? Тільки хочеться сказати дякую Збройним силам України, те, що ми можемо грати. Дякую команді Кривбасу за те, що дали таку боротьбу нам. І вітаю нашу команду з перемогою.
Доволі повільний старт вийшов у команди, але потім все ж таки розбігалися, за рахунок чого вдалося все ж таки піймати свій ритм.
За рахунок захисту то, та нашої самовіддачі в захисті. І десь ми зробили багато помилок, але ж ми їх виправили і побігли в швидкий відрив.
Закурдаєв другий матч поспіль, не надто вдається йому ця гра, і Макса явно не вистачає на певних епізодах. В чому, в чому, в чому справа може бути?
Послухайте, у нас є свій план, і ми по ньому діємо, і ми готуємося на і кубок, і на плей-офф, тому десь хлопці десь підсіли, десь вони під навантаженням грають, тому може бути і таке. Але ж сьогодні Макса замінив і Ігор Дубаненко, і дуже гарно ввійшов у гру і зробив його роботу. Макс теж, теж зробив роботу, він зробив шість підбирань, чотири асисти він зробив, але ж відсоток, це, це не його відсоток. Я, я сподіваюся, я впевнений, що все буде добре і з Максом, і з іншими гравцями, котрі сьогодні десь випали з гри.
Повернення Колдомасова та Вільховецького вирішило питання бекапу Михайла Горобченка?
Колдомасов так, Микола ще не набрав свою форму, важко йому входити, але ми впевнені, що все буде добре.
Також у нашій сьогоднішній програмі згадаємо і ініціативу президента України Володимира Зеленського «Пліч-опліч». Так от, у Магдалинівському ліцеї відбувся перший етап всеукраїнських змагань, всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». До нього долучилося понад сто сорок учнів. Юні спортсмени виборювали перемогу всередині свого освітнього закладу у п'яти видах спорту. Подробиці у наступному сюжеті.
Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч» – це ініціатива президента Володимира Зеленського. Підтримали її в обласній військовій адміністрації. Реалізують спільно з міністерствами освіти та спорту. Наша задача не тільки заохотити дітей до фізичної активності, а й підтримати їх емоційно, дати можливість відволіктися від подій навколо, зазначив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. двадцять чотири команди. Саме стільки було створено у Магдалинівському ліцеї. Волейбольні і баскетбольні. Є й ті, що виборювали першість у черлідингу, спортивному орієнтуванні та футзалі.
В першу чергу хочеться подякувати за ініціативу нашому президенту Володимиру Зеленському за такий класний проект, як «Пліч-опліч». В кожному нашому шкільному ліцеї і безпосередньо ми культивуємо різні види спорту, утримуємо сьогодні дитячу юнацьку спортивну школу, вихованці, які є сьогодні нашими основними ігроками в наших спортивних клубах. І рахую, що і культура, і спорт – це сьогодні той локомотив, який дає надію на велику перемогу, дає сьогодні надію і згуртовує як самих наших діточок, да, тому що відволікає від тих новин, від тих тривожних новин, воєнних новин і е, об'єднує на своїх батьків. Вони також учасниками цих спортивних команд, і вони сьогодні живуть тим, щоб заради нашого великого майбутнього спорт, знання і культура – це сьогодні наші сили для того, щоб ми все-таки були згуртовані і допомагали Збройним силам України, за що їм велика вдячність, те, що є можливість сьогодні проводити такі класні спортивні свята.
чотирнадцятирічна Марія у волейбольній команді класу. Свою майстерність у цьому виді спорту вона відточує не тільки на уроках фізкультури. Вже не перший рік займається волейболом професійно.
Мені здається, що ці змагання якраз дадуть нам змогу об'єднатися та показати свою дружність, що у нас така гарна та, та об'єднана школа, та нами, я думаю, можна пишатися. Спорт дає мені мотивацію, якийсь сенс життя та дуже багато емоцій і нових друзів.
Потрібно тренуватися досить довго, щоб досягти успіхів, таких як Ерлінг Холланд. І ще потрібно кожен раз займатися і не жаліти своє тіло. Емоції дуже хороші, якщо ще й в елітній лігі, в якій ми зараз граємо. Коли я думав, ми вже програємо, я на останніх секундах забиваю рівнений гол. Я відчував дуже купа різних емоцій, то веселі, то незрозумілі. Відчуття дуже хороші, і ці відчуття можуть тебе довести до професіональних клубів України. І ще я дуже вдячний цьому проекту «Пліч-о-пліч», що вони організували такі дуже Класні змагання, як по волейболу, баскетболу, футболу і по танцям.
Амбасадорка проєкту, срібна призерка Олімпіади з академічного веслування та тренерка Діна Міфтахутдінова переконана, шкільні ліги додадуть дітям впевненості у фізичному розвитку.
Я теж починала з малечі, і тому я говорю, що саме тут зажигаються будуть зіркові наші олімпійські зірочки. І мені дуже приємно, що і Анастасія Коженкова, і Ярослава Магучих є теж амбасадорами шкільної ліги. Тому це крутий проєкт «Разом до перемоги». Якщо чесно говорячи, вчитель фізкультури в мене не бачив, не бачив таких талантів. Я була, мріяла, з малечі мріяла досягти олімпійських рекордів, ніхто не вірив в мене. Тому на сьогодні, що я побачила, що вчителі фізичної культури, вчителі вообще вселяють мотивацію у діточок. Це дуже важливо на сьогодні. Тому я впевнена і сподіваюся, що саме тут будуть запалюватися олімпійські зірки, тому що впевненість в собі, впевненість у своїй перемогі – це, це крок до олімпійської медалі.
Перший етап всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч триватиме до першого лютого. До цієї дати освітні заклади можуть долучитися до змагань, зареєструвавшись на сайті, а також визначитися з найсильнішими командами, які боротимуться за першість на рівні громади. Яна Андрусенко, Роман Авакян, новини D один. На цьому програма «Сходження» завершується. У студії для вас працював Ян Андрусенко. Любіть спорт і пам'ятайте, долучитися до нього ніколи не пізно. Віримо в нашу перемогу і слава Україні!